Надихнути власним прикладом бійці батальйону Донбас зустрілись з учнями надвірнянського військово-спортивного ліцею. Протягом місяця добровольці проходять тренування на Золочівському полігоні, де навчаються керувати бойовими бронемашинами та танками, а також тактики ведення бою в умовах міста. Як розповідає старша навчальної роти, з позивним Масяня вирішили відвідати тих, хто вже через декілька років змінить їх на бойовому посту. Ідея була така, щоб хлопці розуміли, що таке патріотизм. Не за гроші, не найманці, а люди, які покинули родини на тільки на своїй душі, пішли, щоб захищати свою родину, щоб вони бачили, хто ці люди. Що це не вигадка, а звичайні люди. Ігор Доброволець батальйону Донбас, один з поранених в Іловайському котлі до війни, працював звичайним вчителем. Переконаний чоловік має захищати свою землю та сім'ю. Навіть поранення не змінило рішення чоловіка повертатись в зону. АТО. У мене на сході України є боржники. З яких я хочу витребувати борг за своїх загиблих товаришів і за тих людей, за, за моїх побратимів, які зараз знаходяться в полоні. Я знаю, яке там до них відношення. От. Тому в мене немає абсолютно ніяких сумнівів в тому, що я е, чиню правильно. Бог на нашому боці. І ми обов'язково переможемо. Ліцеїсти кажуть, спілкуючись з сучасними героями, бачать на кого їм рівнятись, а також не з підручників можуть дізнатись про бойові будні. Відчувається така гордість за країну через те, що в нашій державі ще є люди, які її захищають, і які не дадуть. Ну, нас побіду, тому що ми ще ж е, тільки готуємося до того, щоб захищати свою державу. Самі ж добровольці кажуть, в юних патріотах бачать майбутнє української армії. Маленькі патріоти, дуже велика надія, що вони ще маленькі юні, і можливо мусора політики, що є там російський, український язик, що там кого-то кормить, а от десь у нас там хтось кудись їздить. Ось ці мальчишки, це будущі патріоти, які зараз на ось АТО. Сматря понімаєш тому зі співшов ключом тренування бійців батальйону Донбас на Золочівському полігоні триватимуть ще декілька тижнів, після чого вони знову повернуться на східні рубежі країни.